Jedziemy z Larysą Smyckową blisko frontu. Do linii frontu będzie tylko 6 km. Będziemy fotografować zniszczoną bibliotekę. Będzie to dowód zbrodni wojennych ruskich przeciwko ukraińskiej kulturze. Jestem pod ogromnym wrażeniem jej pracy i chciałbym, żeby również w Polsce usłyszano o niej i będę starał się zorganizować dla niej jak największą pomoc i chciałbym wyrazić jak największe podziękowania dla Larysy, dzięki której możemy tam jechać.
Район, конечно. Тут до границы, вот если по полю, до границы 18 километров.
При окупації діти писали "Слава Україні"?
При окупації діти писали «Слава Україні, героям слава». Тільки опісля вже тоді мені призналася, що бабуль, а ми ось таким займалися. Це Площанська загальноосвітня школа. Дуже хороша була школа. І мені просто тяжко на все це дивитися. Слів немає, сльози на очах. Якби привезти цього нелюда і показати йому. Та все показати. Підремонтували, були поміняні вікна, там двері, все. Як можна? Як?
Вон, гляньте. Вообще, ни стены, ничего. Вообще ужас.
Ну,
Дедушка уехал сюда, с бабушкой сюда, с маленькой парой, как бы, и
Біле село, да?
Де, я не зрозуміла.
<laughs> Основне.
Так, це нам дали добрі люди Мівіно, родина Носатих. Це люди передають з Івано-Франковська, з Вишгорода. Для хлопців передають шкарпеточки, гігієну. І ми це все згружаємо, солодощі. Ось, дивіться, які у нас. Це кияни нам передали, і ми це все згружаємо.
Угу.
Зараз ви побачите кімнату для військових. У нас є спеціальна кімната, куди хлопці приходять.
Ви ж знайомі. Ми знайомі, то мої друзі.
Привіт. А це ж наш родич.
Будуть хлопці собі вибирати і от передягатися, коли не на службі.
Легче будет читать.
Вот тоже дали футболочку.
Це все ми видаємо хлопчикам, щоб вони
Борук.
На змінку.
хоч на зміну могли покупатися і вдягнути цивільне.
Карта Борук Тінці. 17-го, так.
Це все кияни.
А какая?
Друзі.
Кожна коробка з іншої області.
Коли сюди прийшли козаки
Кожен.
Так.
Кожен.
у 1000.
Перше, коли я зверталась у соцмережі і у групи, я сказала: люди Всесвіту, допоможіть. І все з цього почалося.
І отак знайшли багато.
Ну, всі відкликаються. Якщо мені щось потрібно, я можу писати в Фейсбук або можу писати в групи ФОП «Разом», підприємці України, куди я підключена. Ну, я пишу всюди, я пишу всюди. А хто відгукається, а тоді вже як циганська почта.
Угу.
Той передав тому, той передав тому, той передав тому. І звернувшись до киян, до Свєти Толмачової, мені зателефонували з Ужгорода, з Чернівців і почали присилати те, що мені потрібно. Це в нас тут їжа.
Це будинок чий?
Будинок нам надав Юрин брат, місцевий житель, неймовірний, безкоштовно, і ми його займаємо.
Ого!
Це в нас кімната для цивільних, те, що нам люди дають, і приходять мамочки, все вибирають. Куди ми пускаємо тільки переселенців, які залишились без хат, без нічого. Тут одіяла, подушки, це вон, інвалідні візочки.
Памперси, усе.
Це, дай Бог здоров'я Українській волонтерській службі. Я написала гранти, виграла і закупила такі дуже-дуже дефіцитні четвірки, п'ятірки, шестірки. Це великі памперси на літні, хто кашу.
У нас багато лежачих дітей.
Багато лежачих дітей, да, я казала, що 22 чоловіка лежачих дітей.
Іграшочки, каші, посуд кому потрібно. Вони приходять самі і самі вибирають. А це в нас кімната для військових.
Там ще
О.
Перев'язка, зубні пасточки, гелечки, шампуньки, продукти харчування, шкарпетки, спальники.
від комарів, станки, шкарпетки, порошки.
Сюди ми пускаємо тільки військових.
Такі продуктові набори.
А це звідки привезли?
Це Лариса все.
Угу.
Ми що де наколядували, все веземо. Ось наша назва, ось наш благодійний фонд, що означає життя. Ми не просто не командирам, ми взагалі хлопець. От приїхав, він приїхав у Бурлук по своїм справам. Він зайшов до Юлі і спитав, Юлі каже, мені у вас там нема футболок. Зайшов за футболками, взяв мою ще порошок, ну все.
Взяв моющу, порошок. І їду там є, ну, конфети, все.
Що конфети, зимою варення було, тут ящиками отак під потолок варення от сумчан нам стояло, тушонка стояла.
Все, що у нас є, ми все даємо.
Ми все-все їм віддаємо. Це ми не віддаємо командирам, ми не підвозимо старшинам чи комусь. Хлопці самі, вони знають уже, куди йти, бо у нас уже ж тут репутація, скільки ми вже півроку тут на цьому місці.
Да, вони приходять і просять, і просять.
Після того, як встряхнули оце болото з яйцями по 170 гривень, хлопців стали краще харчувати в рази. І, допустимо, їм хочеться чогось смачненького домашнього, але в них залишається каша. І хлопчики військові привозять нам сюди цю кашу і кажуть, дивіться, хай буде у вас, може якійсь бабусі там у якесь село, яке от зараз піде звільняти будуть його, чи там потерпає в неї, чи не довезли гуманітарку, чи завтра її перестануть возити. То хлопці віддають нам ті продукти, які їм не потрібні. І саме, знаєте, що вражає, вони ніколи не беруть зайвого. Ну, одиниці, одиниці.
Ну, да.
А нормальні такі чемні хлопці, вони не беруть зайвого. Вони ще й своє.
Одну футболку мені хватить.
Одну футбол, мені фати, да.
Да.
На.
3 рази в день він приїздив на початку, як тільки ми почали загружати хату, він 3 рази в день приїздив з оцією малявкою, не бросали, бо тут бомблять. І вони родиною приїздили, забирали в мене це в Харкові і везли сюди. Розгружались самі, приїздили в Харків і везли сюди. І це ми так забили те, що в нас є.
Да, такі, що сказали.
Чернівецькі хлопці у нас на Харківщині.
Це буде супер.
Але все-таки те, що знайдена, унікальна вона.